Розглядаємо дев'яте тестове завдання. Надмембранний комплекс тваринної клітини представлений А. Глікокаліксом, Б. Целюлозною оболонкою, В. Білковою оболонкою, Г. Клітинною стінкою. Спочатку згадайте, що собою являє надмембранний комплекс. В клітині взагалі є поверхневий апарат. У еукаріотичної клітини є поверхневий апарат, який складається з плазмолеми, це є цитоплазматична мембрана. Над нею є надмембранний комплекс і під нею є підмембранний комплекс. Надмембранний комплекс представлений або клітинною стінкою, але вона є у рослин, в склад якої входить целюлоза, у грибів до складу клітинної стінки входить хітин, у бактерій до складу клітинної стінки входить муреїн. У тварин надмембранний апарат представлений глікокаліксом. Тобто немає клітинної стінки у тваринних клітин, завдяки чому вони можуть змінювати свою форму, тому що тваринні організми є гетеротрофами, вони повинні мати здатність захопити готові органічні речовини з навколишнього середовища. Тобто вони мають еластичну поверхню, завдяки чому можуть що захоплювати частинки їжі шляхом фагоцитозу або краплинки рідини шляхом піноцитозу. Тобто їм притаманний цитоз. Ні рослинній клітині, ні бактеріям, ні грибам цитоз не притаманний. Тому надмембранний комплекс тваринної клітини представлений глікокаліксом. Вірна відповідь А. Глікокалікс.